Наче білими птахами-голубами знов летять на фронт наші листи. Попри обстріли і днями, і ночами звісточки воїнам із дому принесли.
Цікаво, що за книга? До неї зазирну. Малюнки, проза, рима, листи в ній на війну. Діти слова подяки пишуть захисникам. Повернення додому зичать вони бійцям.
Ми не чекали, а війна вірвалася в наш дім. І біль ця, горе, смерть відчутні стали всім. Герої воїни за нас йдуть воювати.
І Україну матір захищати.
Добром наповнена у воїнів душа, і свій свого в біді ніколи не лиша. Від тих рашистських нелюдів, катів, рятують всіх людей, собак, котів.
Ми знаємо, що тяжко їм в бою, що ворог палить нашу землю без жалю. Страшна ціна за те, що бачимо ми сни. Гинуть в бою безстрашні воїни сини.
Та подвиг кожного ми будем пам'ятати, їх кожен день хвилиною мовчання шанувати.
За нас, дітей, захисники, усі взірці.
І подвиг їх ми пам'ятатимем завжди.
Ми пишемо захисникам свої листи.
Бажаємо скоріш війну перемогти.
Знаємо, духом сильні українські сини.
Хай кожен з них живим повернеться з війни.
Нехай летять листи до воїнів птахами.
Нехай відчують Ми з ними думками.
Листи любові розправляють крила.
Між чорних хмар летіти, в них є сила.
Сьогодні читали листи солдатам.
Пишуть їм син, донька, батько й мати. І в кожному листі крізь біль звучить.
Ти там тримайся, ти повинен жить!
Листи написані з любов'ю і теплом, щоб всіх їх янгол захищав своїм крилом.
А ще звучать слова подяки й шани, і щоб загоїлись скоріше усі рани.
Читаємо листи від матері синам.
Привіт, рідненькі, скажіть, ну як ви там? Я знаю, запитання недоречні ці, мені ж важливі ваші відповіді всі. Я пам'ятаю перші ваші кроки, як швидко пролетіли ці щасливі роки. Учора з батьком ми в саду були, де ви читали нам виразно так вірші. І боляче, що в Україні йде війна, і що забрала з дому вас вона. І серце в мене розривається щемить, що Україна від вогню горить. Чекаємо, синочки, вас весь час. Віримо, ви з перемогою повернетесь до нас.
А ось лист татові від доні. Тут намальовані її долоні. Вона маленька, ходить в третій клас. Та знаємо, її тато воює за всіх нас.
Татусю, за тобою я сумую, тобі малюнки щодня малюю. На них зображу наш рідний дім. Хочу, щоб ми усі зібралися у нім. Матуся, ти, татусь, і, звісно, я, щоб закінчилася оця страшна війна. Я нашу киську ще намалювала, щоб пригадав ти, як вона нявчала, як терлася і муркотіла. Татусь, я настрій твій підняти захотіла. Ти знай, тебе ми всі чекаємо і віри в перемогу не втрачаємо.
Листи, як добрі звісточки, летять.
До наших хлопців душі зігрівать. Дарують вони їм тепло рідного дому.
Знімаючи з плечей фронтову втому.
А ось дорослий син пише листа.
Тато, привіт! Як служба йде твоя? Ти говорив, що скоро вдома будеш, та лиш 3 дні з нами ти побудеш. Ти знаєш, тато, мама часто плаче в темній кімнаті, щоб ніхто не бачив. А я роблю все, як ти мені радив, щоб я її втішав, душу розрадив. Усе б ти скоріше назад вернути, як колись було. Тебе ми любимо, цінуємо, ждемо, знаємо, що ти безстрашно йдеш до бою. Тато, ми з мамою пишаємось тобою.
Лист брату старшому від меншого летить.
Братику рідний, згадую ту мить, як ти мене малого завжди нянчив, а я у тебе солодощі клянчив, а ти мені не відмовляв ніколи. З тобою світ яскравий був навколо. Ти мужній, ти герой в моїх очах. Я знаю, що війна — це страшний жах. Та ти, брат сильний, ти ворога здолаєш, ти перемогу нашу наближаєш.
Ось донька пише матері листа, і по її щоці стікає знов сльоза.
Мамо, привіт! Сумно мені без тебе. Ти там завжди хвилюєшся за мене. У нас, мамусю, слава Богу, все спокійно. Дідусь з бабусею сітки плетуть постійно, щоб хлопцям трішки нашим помогти. Скажи, матусю, ну а як там ти? Навчатися стараюся сумлінно, сьогодні з української відмінно. Думки про тебе нас не полишають. Знай, що рідні всі тебе чекають.
Сестра сестрі на фронт лист надіслала, та в ньому про себе трішки розказала.
Пишу, сестра, тобі свій лист сьогодні, і ось рідненька хочу написать. Уже на дворі дні стали холодні, і знов журавлі в вирі летять. А я все ж вірю, що повернешся додому, що прийдуть радісні і теплі дні, і принесеш нам звісточку чудову, що перемогу ми зустрінемо навесні. Пишу тобі листа, моя сестричка, і так багато хочу розказати. Учора міряла твої новенькі черевички. Скажу, вони мені вже по нозі сидять. Я виросла за ці 1,5 року. Ось фото прикріпила до листа, де я одягнута в твою футболку. На ній написано «Люблю життя». Тримайся, моя парамедикине. Я знаю, що служба в тебе нелегка. Рятуєш ти життя, а ворог згине. Пишаюсь тобою, я сестра. Ти ж знаєш, сестро, кожен день я мрію, що ти прийдеш і буде, як колись. І я теплом душі тебе зігрію, рідною Лохвицею зможемо пройтись.
А я читаю лист, який сам написав, тому, кого ніколи не знав. Цей лист тобі, захиснику герою. Після війни хочу зустрітися з тобою, подякувати щиро від душі за те, що в спокої живу ці дні. Не знаю навіть я твоє ім'я, та знаю, буде мирним майбуття. І впевнений, за нами перемога, і ти повернешся до рідного порога.
Листи подяки щирої любові вам, тим, хто з ворогом безстрашно йде у бій, усім, хто захищає спокій мій. Тримайтеся і знайте, що я з вами, донатами своїми і листами. Всім серцем хочу, щоб скінчилася війна і Україна наша розцвіла, щоб ви всі повернулися живими, щоб зустрілись з рідними своїми.
За вас молюсь і Всевишнього благаю, і віру в перемогу не втрачаю.
Листи захисникам, і це вже традиційно.
В них дяка за всі ночі, що спимо спокійно.
За усі дні, що без тривог ми проживаємо, і за вцілілий дім, який ми маємо.
Нехай ці листи летять у бліндажі й окопи до всіх, хто землю нашу захища. Нехай їх вітер почуттів захопить, хай знають, що родина всіх чека.
Хай ці листи солдатам допоможуть, покажуть віру нашу і любов.
І цю війну вони обов'язково переможуть.
І мирне сонце в небі зійде знов. Там зорі не падають, їм страшно на землю летіти, там бомби і кулі, і сонце у чорній імлі, там люди загадують бажання єдине на світі, щоб більше ніколи, ніколи, ніколи не було на світі війни. Хай буде мир на Україні, долоні здіймемо свої. Хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні здіймемо свої. Хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі.